Всім привіт! Розпакування і огляд посилок з AliExpress. На моєму каналі Купуємо на Ali. Сьогодні буде лише одна посилочка. Ось ця посилка. Такий номер, трек номер для продавця. Так. Пише 45,99. А фактично заплатив 95 з копійками. Ну, скріншот замовлення додам до відео. Так. Так, покажемо, що вона ніде не розпаковувалась. Бо таке це. Посилка замовлена 11.11, отримана 25.11.24 року. 4 дні вона простояла на митниці. Так, митний контроль був, але не розпаковували сам пакет. Так. Подивимося, що нам прислав виробник. Це має бути планшет Teclast T50 Plus. Так. Так, ось тако прийшов він запакований. Ну, такий важкенька коробочка. Так. Ось така коробка. Запаяна. Фірма Фокус. Teclast. Так. Десь тут була лейба якась. Так. Так. Ось так. Teclast T50 Plus. Модель, специфікація 6256 і 10 віртуальної пам'яті. Процесор тут стоїть Unisoc 620. Android 14 має бути на борту. 11 дюймів планшет має мати. Вибачайте, може не так говорю, це все я не професійний оглядач техніки. Я показую те, що купую для себе, для знайомих, дещо на продаж. Але я не є професійний техноблогер.
Ну, цей планшет я купувався дитині на подарок на день народження. Якщо хтось хоче подивитися, я посилання дам. Зараз Чорна п'ятниця. Ну, коробка хороша, якісна. Можна собі придбати, буде дешевше. Так. З купонами і так далі. Так. Так, планшет. Так, це в сторону. Планшет теж в сторону. Подивимося, що ще нам дали. Так. Гарантійна карта, яка нам, певно, не знадобиться. Так. Так. На різних мовах інструкція. Не знаю, чи є українська, може й нема. Є тільки російська мова. Так. Це так. Такий Type-C на USB-A кабель зарядки. Так. Скрепка для, ну, сім лоток відкрити. І блок для зарядки. Подивимося, який 10 Вт. Так що тут швидка зарядка з тим блоком не передбачається. Так. І більше нічого не брав. Брався в базовій комплектації. Можна брати з клавіатурою і з чехлом. Чехол я окремо замовляв. Також можна брати з клавіатурою і з чехлом, я повторяюся, або з самим чехлом. Так. Ось так виглядає планшет ззаді. Ну, кажуть, це ось основна одна камера. На вроді на 13 мегапікселів. Так, і ось такий він спереді. Так, акуратно знімемо пленку.
Так, ця пленка геть транспортувальна. Примагнічується. Так. Так. Алюмінієвий повністю корпус планшета. Лише тут пластмасова вставка, тут є камера і тут встановлені антени, щоб був хороший зв'язок. Так. 3,5 мм джек. Один динамік Type-C роз'єм. І з другого боку ще один динамік. Тут два динаміки, стереозвук. Так, подивимося, який сім-лоток. Так. Так. Чекайте секунду. А сім-лоток комбінований. Або дві сімки, або сімка і флешка. Флешку можна встановити до 1 терабайта. Щоб розширити так. Зверху кнопка включення і кнопка металічна. Трошки є цоки, типу то метал об метал. Для звуку регулювання. Так, один мікрофон. Так, ще десь мав бути другий. Так. Десь мав бути другий, я ж не бачу. Так. Так, пробуємо включати. О, Teclast Android. Ага, тут батарейка на 8000 мА. Ну, ніби кажуть, що непоганий процесор. Так. Так. Шукаємо українська. Почати. Так, ну, рамки трохи є, але я би не сказав, що такі аж великі. 94% заряджений Цей заряджений планшет. А ну я ставлю на паузу, підключу Wi-Fi. Так, підключив я Wi-Fi. Підготовка планшета це може зайняти декілька хвилин. Тут має бути чистий 14-й Android. Ну, він такий холодненький, чути, що метал. Так. Так, далі. Далі. Ну, можна переносити через кабель від іншого пристрою. Що тут? З'єднати не давай геть. Так. Можна перенести дані із іншого пристрою. Ну, нам не потрібно це робити. Також будемо ставити новий аккаунт. Напереді має бути далі. Так. Ну, тут можна переносити аккаунти. Так. Нам цього не потрібно. Не копіювати, бо то я понатискав. Так. Дорослий або підліток. Так. Це пропустити, я це все налаштую вже собі поза кадром. Прийняти. Так, а ну я пін-код якийсь встановлю. Так, підготовка планшета. О. Ось красень.
Так. Всі встановлені, да, ці програми, ну, переважно тут нічого зайвого нема, суто програми Google. Так, налаштування. Так. Система. Версія Android від 5 серпня 2024 року. Так, про пристрій. Так. Так. Так, все, пам'яті 6 плюс 10. То вже під'єднано. Під'єднано до дане. Так. Мене цікавить пам'ять. Пам'ять всього 256, використано 10%. Система 9 ГБ 10. Ігри, додатки 75 МБ. Так. Ну, це все як в Google. Так. Що будемо робити далі? Я зараз його налаштую. Закину туди ігри і вам покажу. Так, продовжуємо відео. Трошки розібрався з планшетом. Так, пройдемося по характеристиках. Так. Так. Так, налаштування. Про пристрій. Так. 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 Т620. RAM 6 плюс 10. І це камера, фронтальна камера 8 мегапікселів, задня камера 13 мегапікселів. Екран. Так, екран. Так, тут стоїть чистий Android, так що тут нема ніякого хламу. Так що все гаразд. Так, 90 Гц можна бути, ну, якість зображення, частота. Можна автоматично, можна 60 і 90. Ну, поставив 90. Так, що ще по параметрах?
Подивимося по AIC. Так, от Teclast, от це все є. 6 ГБ, як заявлено. І 256. Ну, там менше трошки, так як всюди. Так. От такі о ядра. Так. От дисплей, бачите, от такий дисплей. Дисплей Full HD. Так, Android 14. Знайшов обнову там до системи безпеки. Поки що більше нічого, блін, тему, блін, закрити. Так, камера, бачите. Ось так. Так. Що ще можу вам сказати? Так, в Antutu бенчмарк він вибиває ось так. 346 тисяч балів. Ніби непогано на такий процесор. Так, що ще хотів вам сказати? Так, а подивимося по характеристиках. Зайдемо на AliExpress. Ой, то буде так. Непривично. Так. Замовлення. Так, от тако. Так. От бачите, купив я його за 95 баксів і 5 центів. Купон магазину і купон AliExpress. В монетах там нічого не було по монетах. Так, зараз на даний момент він коштує станом на 26 листопада 4758. А можна його купити, продовжити. Так. Ну тут так. Так. За 97 доларів і 31 цент. Так, подивимося по параметрах, що тут пишуть китайці. Уже самі китайці. 4,9 оцінок. Ніби непогано. Зато ми і то його взяли. Teclast Official Store. Типа брали напряму виробника, походу.
Так. Так. От характеристики: модель T50 Plus, 1900 на 1200 пікселів, 90 Гц, Unisoc T620, це правда. І швидка оперативна пам'ять 6 ГБ LPDDR4X, розширення пам'яті 10 ГБ, це все зазначено і ОІДа показує. Так. ПЗУ 256 ГБ UFS. Так. До терабайта можна підключати акумулятор, кажу, флеш-карту. Камера 8 мегапікселів, ззаді на 13, правильно. Акумулятор 8000 мА. В AIDі теж це показує. Wi-Fi частоти лапає 2,4, 5 Гц. Також версія Bluetooth 5.2, також підтримує LDAC. GPS, GLONASS, BDS, Galileo, це по GPS. Операційна система Google Android 14. Так, ось така штучка. Ну, прикольний, прикольний планшетик, мені сподобався. Не так мені, як дитині, сподобався. Так. Що по іграх? Ігри вам просто покажу, що йдуть. PUBG Mobile йде без питань. Малий собі знову аккаунт залогінився по-новому. На телефоні в нього інший аккаунт, а тут вчора, як то каже, він дві катки зіграв. Я кажу, став високий, він каже, мені не треба високі настройки, низькі, і там ще щось там понастроїв. Я ці ігри не граю. Ну, це і в принципі, я й не вмію на телефоні, я то не граю. Можна посидіти, якогось сталкера пограти, ще щось на комп'ютері набагато цікавіше. Як на мене, але дітям краще на планшеті. Так. Ну, то ще залежить і від інтернету, блін. Останнім часом щось такий слабенький інтернет. Так. Метро Рояль. П'ятий уровень. Він дві ігри зіграв. Ось так. Ще десь казав, щоб я йому маю зайти щось зібрати, такої я і вже не зберу точно. Так. Все йде, все прекрасно, оце на де настройки.
Так, настройки. Європа. Так. Графіка і звук. От він собі виставив отако. Не знаю, він казав, що все, ну, а зразу все писало на високих. Так. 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 Ну і Call of Duty. Ну, Call of Duty вже запускати не буду. Також YouTube. YouTube без проблем. Так, якість зображення. Тут показує лише 720, але є Full HD. Так. О. А тут, бачите, показує от так, як має бути. Та як яке відео. Дивіться, якість на планшеті взагалі суперова. Звуку стає з головою. Так. Так, що пишемо? Послухаємо, як грає. Стереозвук.
Ну, все працює плавно, швидко, без тормозів. Камеру не перевіряв, камера тут і не потрібна. Цей. Ще вам покажу, що дійсно, як акумулятор заявлено, 8000 мАч. Так, 79% заряджений. Так, ну то я його ще зараз поставлю дозаряджатися. Так. В принципі, все гарно. 10,93 дюйма екран. 200, 207 DPI, трохи типа мало, але для використання в приміщенні стає. Так. Ось такий планшетик. Непоганий. Класний, хороший IPS екран. От ззаді ще пленочка є, я не знімав. Чекаю, ще має приїхати чехол. І буде дитина користуватися. Ну, потім ще закажу, звичайно, цей. Ще стекло. Ну, плівочка наклеєна, але плівочка не аліфобна, як то кажуть, аліофобна, верніше, щоб не сміялися. Це є відбитки пальців. Ось такий планшетик сьогодні був. Кому цікавить, то ще буде такий самий один планшет на розпакуванні. Ну і в той же час буде в одному відео і планшет, і телефон Umidigi. Модельку не помню, ну дуже дешево нам вийшов. Подивимося, що нам приїхало. Так що всім дякую за увагу, хто подивився дане відео. Це не професійний огляд, а огляд користувача, який, ну, мені планшет зайшов, відео не тормозить, соціальні мережі, все працює адекватно. Сподобалося, що чистий Android, нема ніяких сторонніх китайських, російських, бо знати ще десь додатків. Все плавно працює. Ну, планшет цей шустрий. Ось таке. Жвавий, верніше, по-українськи. Ось такий планшетик сьогодні був. Всім дякую за увагу. Всім мирного неба і слава Україні!